Так, що, ребята, добрий день. Процес іде у нас тут будова, велике будівництво, так ми називаємо. Ну, це сміємося в лапках. <clears throat> Каркас для панелів виварюється тут такий ось, з таким кутом нахилу буде прилічний. Висота велика, бо тут ще будуть як навіс. Ось так поки в процесі. Один із об'єктів, інші не показую, бо не хочу поки. Потім покажу вам все, що ми робимо. Зараз поки місь так. Друзі, дивіться, що я вам скажу. Зараз, хто хоче відбудуватися до Нового року, зараз панелі розбирають просто як гарячі пирожки, тому що там мають і китайці щось намутити з цими панелями. Коротше, ціна полізе однозначно. З нового року, понятно, мито на це все діло. Тому здавайте свої заявки завчасно, тому що так буває пусто, а потім дуже густо. Давайте якось так розподілятися по чуть-чуть, по чуть-чуть кожен. Давайте заявки. Хтось, можливо, не зразу відбудується, але ми вам зробимо прорахунок безкоштовний, ви будете знати, що вам потрібно для того, щоб побудувати станцію чи 30 кВт, наприклад, під зелений тариф, чи то просто для власного використання, так як зараз і відключення світла, ми йдемо в зиму. Тому давайте працювати. Всім добра і миру.